Друзі, привіт! Сьогодні в нас на огляді велосипед Space PHAETON. Два розміри коліс двадцять чотири та двадцять шість. Бувають вони на двадцять сім і п'ять та на двадцять дев'ять, але сьогодні такий підлітковий розмір двадцять чотири та двадцять шість колеса. Велосипед на двадцять четвертих колесах має розмір рами одинадцять. Це цей, що ближче до нас. Так виглядає. Велосипед на двадцять шостих колесах має розмір рами тринадцять. Обладнання у них абсолютно однакове, відрізняється тільки розміром коліс та розміром рами. Також є інші забарвлення, такі чорно-сині для прикладу, можуть бути зелено-рожеві, сріблясто-червоні та інші забарвлення, там сіро-жовтий і так далі, синьо-зелений, зможете подивитися на сайті. Кермова колонка тут один одна восьма, алюмінієвий кермовий винос, кермо шістдесят чотири сантиметри, таке по ширині. На кермі ми бачимо моноблоки Shimano S T E F п'ятсот три на сім. Вилка у велосипеда сталева, хід її сто міліметрів, покришки шириною один дев'яносто п'ять з універсальним протектором, подвійні алюмінієві обода і втулка сталева на ексцентриках, дискові механічні гальма, розмір ротора переднього і заднього по сто шістдесят міліметрів. Система шатунів тут на три зірки, двадцять чотири, тридцять чотири та сорок два кількість зубів на зірках, шатуни сталеві, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат та передній перемикач Shimano Tourney T Z. Задній перемикач також Shimano Tourney T Z. Так виглядає. Тріщітка на сім зірок, чотирнадцять двадцять вісім кількість зубів на зірках. Задня втулка вже на гайках і так виглядають задні дискові механічні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир та таке сідло, брендоване під Space спортивного типу. Велосипед Space PHAETON є бюджетним велосипедом. За невелику ціну ви отримуєте велосипед на алюмінієвій рамі, на перемикачах Shimano з амортизаційною вилкою, дискові механічні гальма. Дані велосипеди є для підлітків, так як є двадцять чотири та двадцять шість колеса. Це для менших і для старших підлітків. Якщо придивляєтесь як бюджетний варіант, ми вам можемо сміливо рекомендувати. Більш детальну інформацію зможете подивитися на сайті, там можете і придбати ці велосипеди. А вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.